Олександр Павленко з дружиною Іриною та двома синами прийшли до музею історії Полтавської битви. Сьогодні заклад один із шести, де приймають відвідувачів безплатно.
Сьогодні ще день вишиванки, так припали, і день відкритих дверей у п'яти музеях. Дізналися ми з інтернету про ці заходи і вирішили відвідати ці місця. Показати діткам перший раз, їм подобається. Це перший наш музей, і далі плануємо ще відвідати Панаса Мирного, здається, краєзнавчий музей.
18 травня в Україні відзначають День музеїв. Через це вхід у заклади безплатний, каже директорка історико-культурного заповідника «Поле Полтавської битви» Наталія Білан. Тут, каже, для відвідувачів відкриті усі 9 виставкових залів.
Міжнародний день музеїв, який в світі відзначається з 1977 року, от з прийняттям такого рішення Міжнародною радою музеїв. І наш музей практично от всі роки він приєднується до цієї акції. Люди приходять сьогодні в цей день. От сьогодні спостерігається особливе пожвавлення, людей вже багато, і це теж досить таки позитивно. Дуже приємно, що полтавці приходять в музей, незважаючи на те, що все-таки воєнний час, і ви бачите, що деякі експонати, їх ще немає. Найцінніші експонати, вони все-таки перебувають у сховищах. Того вимагає час, того вимагає безпека.
Ми поїхали всім класом, тому що ми сюди їдемо з вчителькою, і нам весело, так що це вчителька предложила. Ми ходили тут по залам, нам розказували про війну і показували всякі експонати, кулі, всякі бойові речі. І потім у нас були там всякі ігри.
Прийшли на екскурсію цього дня до літературно-меморіального музею Панаса Мирного і школярі однієї з полтавських шкіл.
Навчаємося в цьому мікрорайоні, то найближчий музей, який ми можемо відвідати. Цей музей. Ми його дуже часто відвідуємо, всі наші учні нашої школи. А сьогодні ми привели сюди діточок третього класу, щоб познайомити. Ми перед тим говорили про Панаса Мирного, говорили про той ставочок, який тут є історичний, про ці дуби, які багато років.
Окрім цих двох закладів, безплатно відвідати можна було художній музей імені Ярошенка, музей садибу Івана Котляревського, а також літературно-меморіальні музеї імені Котляревського та Короленка.
Ще тільки відчинялися двері, вже стояли відвідувачі, і це дуже щемно, нам тремтливо і приємно. У нас діють до свята кілька виставок Гадяцького коледжу культури і мистецтв. Сьогодні замовлено дуже багато екскурсій. Щоб всіх вмістити, то попередньо почали телефонувати для запису.
Цьогоріч тематика Міжнародного дня – музеї, добробут і розвиток громад. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.